Донечанку судять за те, що стала сільською головою. Під виглядом продажу амуніції видурював у військових гроші. Послухав начальника, лишився без посвідчення водія. На хабарі затримали директора Волинського держпідприємства. До вашої уваги підсумковий випуск новин на часі. Про головні події дня, що минає, дізнавайтесь разом із журналістами Аверсу. У студії працюють Ірина Мироненко та Юрій Куцик. Наші вітання. Невимовне горе і невтихаючий біль прийшли до Павлівської громади Володимирського району. У селі Старий Порицьк попрощалися із загиблим бойовим медиком, молодшим сержантом Георгієм Семенюком. Герой помер двадцять п'ятого вересня цього року в результаті смертельного поранення. п'ятого жовтня йому мав виповнитись лише тридцять один рік. Героя поховали з почестями під залпи пострілів почесної варти та звуки духового оркестру на місцевому кладовищі. Небесне військо поповнив ще один герой. На жаль, війна забирає найкращих. Лучанин Юрій Петровський не лишився осторонь, коли ворог нахабно увірвався до його країни. Спочатку АТО, згодом підписав контракт з зе ес у. Працював з авіацією. На жаль, на аеродромі Миколаївщини його життя трагічно обірвалося.
Золоті руки та прекрасна душа. Таким назавжди в пам'яті залишиться Юрій Петровський для рідних, знайомих та колег. У кафедральному соборі Святої Трійці знову проливаються материнські сльози. Життя сорокашестирічного лучанина трагічно обірвалось на Миколаївщині чотири дні тому. Під час прощання священник закликав цінувати та пам'ятати подвиг усіх загиблих захисників, які віддають за нас найдорожче – свої життя.
Перші часи таких поховань наша площа соборна не вміщала людей. А вже ми звикли байдужіти до чиєгось горя. Ми навіть не розуміємо, і навіть ті народи Європи не розуміють, що робиться, що коїться тут в Україні. За що полягають, віддають життя наші чоловіки і жінки, гинуть діти. Не усвідомлюють, яке лихо прийшло у цей світ. Сьогодні ми низько схиляємо голову перед Юрієм. Поступив дійсно як справжній чоловік.
Громадянин, знаючи, що за ним хтось є. Якщо не він, то хто? Оце гасло наших справжніх військових чоловіків.
До лав Збройних сил України Юрій Петровський вступив ще на початку російської агресії. В З С У служив техніком обслуговування радіоелектронного обладнання інженерно-авіаційної служби авіаційної ескадрильї. Вдома люблячий син, батько, брат.
Ну, дитя було золоте, як він маму любив, сім'ю, родину любив. Він сказав: мамочко, не жалій собі грошей, купляй, що хочеш. Ну, я ходила в гості до них, вони, ну, просто ми дружили з мамою. І зараз так само. От недавно говорили, що його послали з нашого аеродрому туди, на Миколаївщину, і треба за пару днів і, і згорів там.
Навколішки провели в останню дорогу Юрія Петровського і абсолютно незнайомі люди, за чий мирний сон пішов воювати чоловік.
Це наш обов'язок. Єдине те, що ми можемо їм дати, це прийти на похорон.
В пам'яті колег, побратимів Юрій назавжди залишиться порядною людиною, який завжди був готовий прийти на допомогу.
Служив з Юрою в одному підрозділі дуже, ну, понад п'ять років. Він дуже був таким старанним фахівцем. Просто це така добра людина, яка, ну, могла підтримати, завжди приходив на допомогу. Його і просити навіть не треба було. Він і пройшов війну, він з чотирнадцятого року воював. Ну, а загинув саме на аеродромі. Дуже важко для нас це все.
Добра людина. Приходив завжди на допомогу, допомагав всім. Безотказний такий хлопець був.
Поховали захисника на алеї почесних поховань у селі Гаразджа. Вічна пам'ять та честь усім загиблим захисникам. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі.
Щирі співчуття рідним та близьким і вічна пам'ять нашим героям. Луцький міський голова Ігор Поліщук поїхав до військових на запорізький напрямок. Від громади привезли і передали нашим захисникам автомобілі та обладнання, тепловізори, дрони, зарядні станції. Мер Луцька передав таку вкрай необхідну техніку військовим окремого загону спецпризначення «Любарт», бійцям сто вісімнадцятої бригади, нацгвардійцям другому та чотириста сімнадцятому стрілецькому батальйонам. На Волині судять шахрая дві тисячі другого року народження. Хлопець придумав собі нехитрий бізнес. Розміщував в інтернеті оголошення про те, що продає військову амуніцію. Щоправда, як тільки покупець пересилав кошти, продавець переставав виходити на зв'язок. Потерпілими від таких шахрайських дій стали військові та їхні родичі.
На цьому судовому засіданні усі, окрім судді та секретаря, побажали утаємничити свої особи. Першою за режим інкогніто потурбувалася працівниця прокуратури, зіславшись на військовий стан. Взагалі просила заборонити навіть зйомку і дозволити лише звукозапис. Не побажав розкривати свою особу і захисник підсудного, і сам підсудний. Це й не дивно, бо ж справа аж надто ганебна. Зважаючи на те, що обвинувачений видурював гроші у військових, пропонуючи їм купити захисну амуніцію. Оголошення розміщував в соціальних мережах та на майданчику О Л Ікс.
Триває судовий розгляд кримінального провадження про вчинення двадцятиоднорічним жителем Луцька шахрайств з використанням комп'ютерної техніки. Чоловік розміщував в інтернеті повідомлення про продаж військової амуніції. Люди, які хотіли це купити, оплачували це наперед, він потім зникав зі зв'язку. В такий спосіб він ошукав сімдесят епізодів там у цьому кримінальному провадженні.
Спочатку підсудний дійсно деякі товари насилав покупцям, а згодом, коли йому приходили на рахунок гроші, зникав. Потерпілими у цій справі стали військові, а також їхні родичі.
Я вам дивлюся по перших епізодах, у вас чотирнадцять двісті, п'ять, п'ять, п'ять шістсот, сім чотириста, п'ять, п'ять, п'ять тисяч, шість тисяч, п'ять тисяч двісті двадцять шість, чотири тисячі п'ятсот, вісім, п'ять, п'ять тисяч, п'ять тисяч, п'ять тисяч, три п'ятсот, вісім чотириста, п'ять п'ятсот, три двісті п'ятдесят. Це двадцять епізодів першого обвинувального акту. Це вже значна сума, біль-, біля ста, так?
За другим епізодом сума ще більша. Свою шахрайську діяльність підсудний продовжував і тоді, коли йому уже був оголошений перший обвинувальний акт.
Коли ви це все плануєте відшкодовувати? І ж кажете, що максимум з того всього, що ви тисячу доларів відшкодували, це тридцять вісім тисяч гривень плюс-мінус. Значний перемі-, перелік людей, які по обвинувальному акту вказано, що є потерпілими, це або військовослужбовці, або родини військовослужбовців, які замовляли собі певний захист, обмундирування саме для захисту вас.
двадцятиоднорічний обвинувачений свою провину визнає повністю, навіть обіцяє повернути кошти. Щоправда, наразі він повернув потерпілим лише біля сорока тисяч гривень, а сума, згідно озвучених суддею епізодів, чималенька. По першому обвинувальному акту більше ста тисяч гривень, по другому – біля трьохсот. Наталка Поліщук, Дмитро Кудик для новин на часі.
На Волині судять сільську голову, мешканку Донецької області. Інкримінують жінці державну зраду. І хоча судові засідання у цій справі відбуваються за графіком, а справу розглядає ціла колегія суддів, цілком ймовірно, що вирок обвинувачена на власні вуха не почує, так як і підозру, яка оголошена заочно.
Таких проваджень у списку волинських та й українських суддів зараз дуже багато, і усі вони, швидше за все, заочні. У подібних випадках заочниками у державній зраді можуть вважатися усі, хто обіймає державні посади на окупованих Росією територіях. Але специфіка судових розслідувань у подібних процесах доволі цікава, бо ж судять зазвичай людину без її присутності, так як і, власне, збирають докази. Адже фізично дослідити такі справи фактично неможливо, бо ж самі підсудні та обставини злочинів або ймовірних злочинів відбуваються на окупованій території. Доступу туди наші правоохоронні органи, звісно, не мають. Ось тут сьогодні на лаві підсудних мала б сидіти Ольга Володимирівна Шкрет. З точно такими ініціалами ми знаходимо вчительку біології з Волноваського району. Чи це вона, достеменно сказати неможливо, бо ж судять жінку за те, що очолила сільську раду при окупаційній владі.
Особа обвинувачена обвинувачується в тому, що вона, являючись посадовою особою одного з органів місцевого самоврядування Донецької області, перебуваючи на цій посаді на момент окупа- тимчасової окупації Волноваського району і Донецької області, перейшла, зрадила своїй присязі посадової особи органу місцевого самоврядування, прийшла на бік ворога і очолила одну із створених державою-агресором та окупаційною владою на території Донецької області адміністрацію, одну, очолила одну із адміністрацій окупаційної влади. І там Кіровська сільська адміністрація.
А можете назвати яку? Це сільська голова, фактично.
Та, ну, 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 як би сказати так, що да, сільська голова.
Попри те, що місце підсудної порожнє, держава у таких справах надає адвоката. Захисник заперечує, щоб його обличчя демонстрували по телебаченню. Суд переносять у зв'язку з тим, що підсудна не з'явилася.
восьмого вересня дві тисячі двадцять третього року. Також через урядовий кур'єр засоби масової інформації загальнодержавного значення також було опубліковано повістка про виклик вказаної особи на розгляд справи. Однак не з'явилася, по яких причинах суду невідомо, захист, можливо, вам відомо, по причині не є.
Ні, я вживав певні спроби знайти її контактні дані, але на даний час невідомо мені причини.
Ставиться на вирішення думка учасників щодо можливості слухання справи в подальшому захист, ваша думка з цього приводу.
Я вважаю, що необхідно також ще сьогодні відкласти розгляд.
Прокурор обвинувачення відкладається на розгляд суду.
Отож, сільську голову з Донеччини спробують ще раз повідомити про те, що судять її на Volyn і викликають на засідання до Луцька. Скажіть, будь ласка, чи відомі факти, що зверталися самі обвинувачені до суду, якби, щоб з'явитися чи захистити свої права в українському суді?
Наразі по наших справах такого не було. Контакт не був встановлений.
У цьому засіданні задіяні на сьогодні аж п'ять осіб, які представляють позицію держави. Троє суддів, адвокат, прокурор. Бракує лише підсудної. Загалом під статтю «Державна зрада», як розповів нам прокурор, в першу чергу підпадають ті особи, які працюють в органах державної влади, правоохоронних органах та військових формуваннях, також освітяни. Проте Анатолій Семенюк наголошує, що це можуть бути різні статті та різні частини статей і, звісно, різний ступінь відповідальності. А скажіть, будь ласка, в комунальних закладах, наприклад, якщо працює людина простим працівником?
Ну, якщо це треба розглядати, наскільки вона співпрацює з окупантом, тому що вона просто працюючи з окупантом, вона може давати різного роду коментарі, якісь допомагати інформаційно в утвердженні окупаційної влади, тоді це відповідальність там за іншими нормами. Якщо просто працювати, там, ліквідовувати якісь стихійні явища, допомагати там розбирати завали, це одне, а якщо ти пропагуєш потім на телебаченні, що от прийшла нова влада, і цей комунальник, там, чи, скажімо, чи е, якийсь який постачальник комунальних послуг, чи тепло, енергопостачання, і каже, що життя налагодилося, що ми тут, руський світ прийшов, це зовсім інша відповідальність.
На сьогоднішній день на Волині по трьох подібних справах уже навіть є вироки. Згідно одного, підсудний за держзраду заочно отримав вирок п'ятнадцять років позбавлення волі. Згідно другого – чотирнадцять з половиною років позбавлення волі. Згідно третього – три роки позбавлення волі. Усі вироки заочні, бо ж фізично притягнути до відповідальності немає можливості. Наталка Поліщук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Як пиво і вказівки начальника можуть залишити сім'ю без доходу? Рівнянин так ввечері розслабився хмільним напоєм, що зранку отримав протокол за п'яне водіння. Чоловіка зупинили біля Луцька і тепер судять. Як він пояснював алкогольне амбре і чим все для нього обернулось, бачили наші журналісти.
Діло було у липні. Чоловік каже, що його зупинили на блокпості. Їхав на вантажівці із Рівного до Луцька по товар.
І почули запах.
Ви так наодеколонились, вибачте, чи надухалися?
Ні-ні-ні.
А що ж за запах тоді?
Ну, зупинила, бо просто провірити документи. Почули запах, що з ротової порожнини.
Ага, з ротової.
Да.
Аж ви там, вибачте, духи приймали, вживали?
Ні-ні. Вечором ну, пару бокальчиків пива випив. Все.
Проте після вечірнього пивка, як чуємо, драгер показав нуль п'ятдесят дев'ять проміле.
Ви ним себе визнаєте чи ні?
Ні, бо ранком, ну, ранком не вживав перед рейсом.
Ні, зрозуміло.
Вечором випив, ранком був тверезий. Пару бокальчиків пива міцного.
Ну там шість оборотів. Три бокальчика по нуль п'ять.
Чоловік почав запевняти суддю, нібито поліцейські відмовились доставити його для освідування в медзаклад.
Згідно вашого профільного закону.
Тож обвинувачений сам поїхав в наркодиспансер аж у Рівне.
Або да.
Між освідуванням поліцейських та медиків дев'ять годин.
Він надав висновок медичного закладу, який є протилежний до висновку Драгера. Ми вважаємо, що стану алкогольного сп'яніння не було.
А скільки годин вашого підзахисного зупинили на блокпосту?
У вісім шістнадцять дмухав драгер.
А коли, в якій годині провели освідування в місто Рівне, нарко допускається скільки годин з моменту зупинки і проведення?
О сімнадцятій п'ятнадцять. Значить, цей,
Скільки, чітко, скільки допускається проведення? І приймається до уваги.
цей час був порушений.
Скільки часу?
Я, ваша честь, не знаю, на протязі скількох годин.
Дві години. І чітко зазначено в інструкції, прописано, що дві години. Тоді приймається результат, якщо проведено.
Згодом виявляється, що обвинувачений, схоже, вирішив у суді злукавити. Відеодокази не залишають для судді сумнівів. Поліцейські таки пропонували проїхати до медзакладу. Більше того, як чуємо з відеозапису, чоловік зізнається, що раніше мав сто тридцяту, але вона не підтвердилась. До того ж розказує, як йому радив діяти начальник.
Ви готові пройти на місці за допомогою А К Т з драгером?
Ну я знаю, що він зараз покаже, бо я вчора в десятій був, воно зараз покаже і все.
Дивіться, у нас є два, три варіанти.
Зранку сказав.
Ви можете пройти за допомогою А К Т з драгером на місці. Ми можемо проїхати до ближайшого медзакладу, а ви, або ви можете відмовитися. Якщо ви відмовитесь, буде тридцять
нуль п'ятдесят дев'ять.
нуль п'ятдесят дев'ять.
Ну, бачите, ну, ну, від літри пива показав.
Згідні з результатом?
Згідно.
От ми уважно дивимося.
Ну, я, я ваша честь, я понял.
Ви продули, да, я згідний, да. І ще вас питають, ще до продувки, да, я згідний, да, все, сто тридцята. А скільки покаже, тоді да. І тут ви продуваєте нуль п'ятдесят дев'ять. Ви кажете, ну да, я згідний. Було таке чи ні?
Ну.
Було таке чи ні? Зафіксовано на відео?
Було.
Було. А чи пропонували вам безпосередньо поліцейські у разі незгоди пройти огляд і стільки разів у медичному закладі вони пропонували вам згідно відео?
Раз.
Я насчитав три. І тепер, чи ваша відмова, яку ми зараз ось уважно слухаємо, і ви кажете, я позвонив по мобільному телефону начальнику, і начальник сказав, що відмова, відмовляйся від цього. Це ваші слова чи хтось видумав?
Мої.
Суддя одразу вирішує.
сімнадцять тисяч штрафа, рік позбавлення права керування.
Ну, будь ласка, не, не поправляйте.
Все. Ви і прямо, вибачте мені, начальник вам дав вказівку.
Ні, ну, будь ласка, будь ласка, ну, суддя, дивіться, мен, ну, ваша честь, в мене троє дітей.
От так діяти.
п'ять, десять, сім років. Я один кормілець.
Тепер я вам пояснюю.
Ну, будь ласка.
Пиво ви вживали, а пиво дає дуже великий запах.
Ну, будь ласка.
Це як колишній працівник ДАІ, кажу, не треба пити пиво, а лучше вина.
Ну, будь ласка. Ну, ну, будь ласка.
Пиво дуже запах дає.
Дайте хоч один раз.
Виконуйте вказівки, вибачте, начальника. У мене ще таких, як ви, на сьогодні один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Ну, будь ласка.
Ще до обіду.
Дайте хоч один шанс ще.
Ні. Начальник, вибачте, хай вам дасть шанс. Він вам сказав.
Ні.
Випробувати удачу Микола може в апеляційному суді. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.
У Луцькому ставку, що в районі Кічкарівки, не виявили небезпечних речовин. У відділі екології Луцької міської ради повідомили, що аналіз води проводила Державна екологічна інспекція області. Результат аналізу – хімічного забруднення немає. Нагадаємо, люди, які живуть на вулиці Застав'я неподалік руслового ставка річки Омеляник, повідомили, що у водоймі розпочався масовий мор риби. вісімнадцятого вересня відповідальні служби провели обстеження ставка. Тоді ж і повідомили, що найбільш імовірною причиною мору риби є критично низький рівень кисню у воді. До всього іншого, воду взяли на аналіз, аби перевірити її на вміст небезпечних речовин. Аналіз проводила обласна екологічна інспекція. Небезпечних речовин виявлено не було. Мертву рибу з води виловили.
Ніяких перевищень ні по яких інгредієнтах, там фосфати, нітрати, нічого немає. Все в межах норми. Тобто єдина причина – це нестача кисню, низький рівень кисню. Ніяких хімічних забруднень в воді немає. Ми все прибрали. Все прибрали, вже опублікована угода про оплату робіт вартості за ті роботи.
Угу.
Брали в, в рибінспекції човна і одна із фірм, які ми, ну, використовуємо їх на різні підряди, погодилася, хоча дуже складно було знайти, тому що більшість чоловіків на війні і немає кому. Але все зло зробили.
На Волині на хабарі затримали директора державного підприємства. За даними слідства, посадовець вимагав та одержав п'ятдесят шість тисяч гривень за сприяння в організації та передачі в оренду фермерської будівлі, яка перебуває на балансі підприємства. З власних джерел нам стало відомо, що йдеться про керівника дослідного господарства перше травня, яке знаходиться у селі Копачівка. За даними з публічних реєстрів, це підприємство має п'ятсот двадцять п'ять тисяч податкового боргу. Щодо нього було ініційовано вісімнадцять проваджень. Також воно фігурує у судових процесах, зокрема по стягнення боргів.
Слідство встановило, що директор державного підприємства вимагав та одержав неправомірну вигоду в сумі п'ятдесят шість тисяч гривень за допомогою вирішення питання щодо оренди фермерського будиночку, який перебуває на балансі цього підприємства. От, затримали його учора, двадцять восьмого вересня, на одержанні другого траншу цієї неправомірної вигоди в сумі п'ятнадцять тисяч гривень. Сьогодні йому повідомили про підозру у вчиненні цього злочину і вирішується зараз питання про обрання йому запобіжного заходу та про відсторонення його від посади.
Зазвичай вона розповідає про вбивства, хабарі та інші резонансні злочини, проте цього разу читала власну поезію про найпотаємніші почуття. На одному із поетичних заходів своєю творчістю ділилась речниця Волинської обласної прокуратури Наталія Мурахевич. Вірші слухали і наші колеги.
Вірші під супровід скрипки теплого осіннього вечора. Багато хто вже знає Наталію Мурахевич як талановиту поетесу, читали її збірку. Інші знають жінку як речницю Волинської обласної прокуратури та дивуються таким контрастам і багатогранності особистості. Сама Наталка каже, що талант не залежить від професії і творити можуть всі.
Взагалі люди дуже багатогранні. Стереотипно думати, що якщо людина працює в якійсь конкретній сфері, вона не може реалізовуватися в інших сферах. Може, це на контрасті.
Попри серйозну посаду, Наталія Мурахевич пише переважно про почуття, те, що відгукнеться кожному.
Я завжди ем, читаю вірші про кохання. Це така класна енергія, якою потрібно піднімати людей, відволікати їх від загального негативного фону. От, і знаю, воно завжди дуже гарно сприймається всіма. Люди можуть на кілька хвилин поринути в якісь романтичні емоції і мати від того позитив. Це будуть поезії, які аудиторія тут ще не чула, кілька якихось написаних ще в мирні часи, якісь написані вже зараз. І навіть дві таких, які не публікувалися ніколи.
Поезія Наталії Мурахевич надихає на творчість і інших людей.
Я не писала вірші, але доля мене звела з Наталкою Мурахевич. Вона познайомила мене зі своєю збіркою.
Захочеш піти із мого життя – загаси світло, те, яке в мені засвітив, ожививши моїх метеликів. Буде то тоненька свічечка чи величезне сонце, нехай згасне, щоб, розгорівшись, той вогонь дощенту не випалив мені серце.
Я ж тебе не тримаю і не триматиму, хоч зігрілась в твоїх долонях, як не тримаю тих пташок, які повертаються до мого саду, чи вітру, який прилітає гратися моїм волоссям. Усе в світі вільне – любити, літати, залишатися чи йти. Метелики і далі житимуть, аби не згоріли.
Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.
То усі новини на сьогодні. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Якщо ви маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер Фейсбук-сторінки нашого телеканалу. У студії працювали Ірина Мироненко та Юрій Куцик. До зустрічі в ефірі.
тридцяте вересня – Всеукраїнський день бібліотек. Нині у Луцькій громаді двадцять п'ять книгозбірень, із них дванадцять міських і тринадцять сільських. Навіть у непростий військовий час вдалося зберегти бібліотечну мережу. Втім, книгозбірням довелось дещо переформатуватись.
Вони стали і гуманітарними хабами, і центрами громадської активності, центрами інформації для мешканців громади, для внутрішньо переміщених осіб. Сьогодні бібліотеки працюють для перемоги. Ми об'єдналися, ми згуртувалися.
Книгозбірні громади Луцька збирають книги та роблять сувеніри нашим захисникам і передають через волонтерів. Крім того, понад тисячу триста книг з'явилося на полицях завдяки акції «Подаруй бібліотеці книгу». Не забуває про книгозбірні і міська влада та департамент культури.
Бюджетом міської ради виділено триста вісімдесят тисяч гривень, і ми придбали для наших бібліотек понад тисячу сімсот примірників книг. Це для всіх двадцяти п'яти бібліотек громади. Триває процес оновлення книжкового фонду. Вся застаріла література радянської епохи поступово вилучається і списується. Запити читачів, вони вже більше цікавляться нашою новою історією, постатями України, письменниками України.
Літнє тепло іще затримається. В останній день вересня в Україні спостерігатиметься сонячна і без опадів погода. На заході сонячно, тут уночі від дванадцяти до чотирнадцяти градусів, удень від двадцяти чотирьох до двадцяти шести градусів. Схожа синоптична ситуація на сході. Температура нічної пори тут від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів, денної від двадцяти семи до двадцяти восьми.
Ясною і без опадів буде погода і на півночі. Тут уночі від одинадцяти до тринадцяти градусів, удень від двадцяти п'яти до двадцяти семи градусів. На півдні небо теж буде без хмар. Тут уночі від чотирнадцяти до шістнадцяти градусів, удень від двадцяти шести до двадцяти дев'яти градусів. Безхмарним буде небо і над центральними областями. Тут уночі від тринадцяти до чотирнадцяти градусів, удень від двадцяти шести до двадцяти семи градусів.